Відбудова Баштанщини.
Найбільше у нас пошкоджено саме майна приватної власності.
Як триває відновлення району. Зруйнований дитячий табір.
Все літо йшли тут активні бойові дії.
Покажемо, що зробила війна з відомою базою відпочинку Миколаївщини. Львівський концепт.
Це не якась помпезна композиція.
У Миколаєві визначили, хто створюватиме меморіал полеглих захисників. Сьогодні вівторок, п'яте грудня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У ніч на п'яте грудня сили оборони знищили на Миколаївщині два шахеди. Як уточнили в повітряних силах, загалом цієї ночі вдалося ліквідувати десять ударних безпілотників, які запустив ворог. Також внаслідок артилерійського обстрілу Очакова близько першої ночі пошкоджено приватний будинок. Попередньо без постраждалих. Крім того, вчора зранку окупанти гатили і по акваторії Очаківської громади. Також війська Р Ф атакували Баштанський район. Близько дванадцятої тридцять ракетний удар зафіксовано по відкритій території Березнегуватської громади. В обласній військовій адміністрації інформують, що постраждалих немає. Зранку російська армія кілька разів обстріляла Херсон з тимчасово окупованого лівого берега. Під щільним ворожим вогнем було середмістя. Внаслідок одного з ударів загинули двоє і одна людина поранена. Ще одного травмованого під час чергового обстрілу міста ушпиталили. Крім того, влучання сталося в один із медзакладів Херсона. Там поранення отримали четверо людей, зокрема двоє лікарів, акушерка і штатний працівник. Внаслідок воєнних дій у Березнегуватській громаді Миколаївської області зруйновано дитячу оздоровчу базу імені Михайла Башкірова. У таборі, який свого часу оздоровив понад вісімнадцять тисяч дітей, нині немає жодної вцілілої будівлі. Окрім того, вся площа засмічена рештками снарядів і боєприпасів. Наша знімальна група бачила, в якому стані заклад нині. Подробиці в матеріалі Олександра Матюшенка.
Ще два роки тому дитяча оздоровча база імені Башкірова в Березнегуватській громаді, що на Миколаївщині, була наповнена дитячим сміхом та тут всюди вирувало життя. Однак це все змінилося в дві тисячі двадцять другому році, коли Росія вторглась в Україну. Чи має база шанс на відновлення, ми побачимо на власні очі, а також поспілкуємося з місцевими. Табір був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і розташований у лісовому урочищі поряд села Біла Криниця. Свіже повітря, природа річки Інгулець, мальовничий край – у цьому місці було все для відпочинку маленьких туристів. За роки існування тут оздоровилися понад вісімнадцять тисяч дітей. Табір був популярним в області, а в дві тисячі п'ятому році його визнали кращим в Україні.
Повністю функціонував він цілий рік, дітей приймали тільки сезонно. Постійно щось робилося. Відновлювалося, строїлося, будувалося своя дизельна на сто кіловат, водонапірна башня з скважиною, вода була питна, можна сказати, навіть мінералізована. Знаходиться на території басейн дванадцять на двадцять п'ять метрів відкритого типу, сцена, повноцінний, повнорозмірний стадіон футбольний за територією.
Спортивно-патріотичні змагання, мистецькі конкурси, відпочинок для дітей пільгових категорій, а також просто яскраві літні канікули. Все це дарував табір своїм гостям, а також сільській малечі.
Весело було, діти тут постійно були. Тобто у нас в селі, мабуть, немає ні одної людини, яка не працювала в цьому таборі. Тут постійно були ввечері дискотеки, не заборонялося місцевим проходити сюди на концерти, на дискотеки. Тобто літом приїжджали до бабушок, до дідушок внуки сюди в село також. І всі приходили сюди.
Сезон дві тисячі двадцять першого року був для бази відпочинку останнім. З початком російського вторгнення і воєнного стану її робота стала неможливою, а коли війна дісталася Миколаївщини, лісове урочище опинилося на лінії фронту.
Квітень, кінець квітня, получається, почалися тут дуже активні бойові дії. До квітня місяця в село і в лагерь, напевно, також прилітало, там міна, одна, дві, просто для залякування людей. А потім почалися повноцінні бойові дії.
Місцеві згадують, що найважче було влітку дві тисячі двадцять другого. Тоді російські війська накривали навколишні землі мінометами, артилерією та важким озброєнням. Всього за два місяці заклад був практично зруйнований. Загалом на території бази було понад тридцять споруд, зокрема понад два десятки будинків відпочиваючих, адмінкорпус, їдальня, сцена. На сьогоднішній день внаслідок бойових дій тут не залишилося жодної вцілілої будівлі. Зі звільненням правобережжя Херсонщини до постраждалого села Біла Криниця почали повертатися люди. Табір же залишається спустошеним війною. Після обстеження території піротехніками місцеві охрестили його другою Прип'яттю. Та все ж зізнаються, дуже хочуть, аби цей куточок дитинства розквітнув знов.
Ми надіємося, що на подальше зайдуть сюди інвестори, він відбудується, посадяться нові дерева, він буде працювати, так як це була перлина нашого села, нашої області, нашого району. Це були трудові місця для селян, для наших місцевих. А там, може, як буде відбудовуватися, може більше місцевих повернеться. Ну, таку, таку перспективу бачимо.
Жителі впевнені, головну візитівку села можна відновити. Проте самотужки громада це навряд чи здатна зробити. Люди вірять в небайдужість благодійників, допомогу міжнародних донорів і зусилля всіх сторін. Адже йдеться про українських дітей, які за декларацією прав дитини гідні щасливого дитинства, зростання і розвитку.
Приїжджав голова наш Бойко Сергій Сергійович. Получається, він привозив сюди Закордонних інвесторів, так скажемо, була вже не одна організація, вони всі наче й хочуть відбудувати, але так як ідуть бойові дії, не, можна сказати, недалеко йдуть бойові дії, війна, всі бояться. Тобто у їх є кошти, є можливість, ну всі бояться його відбудовувати, бо в будь-яке время може щось прилетіти, це нікому не потрібно, так скажемо. Ну, думають, думають, обіцяють, то я думаю, в майбутньому все буде добре.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Баштанський район Миколаївщини продовжує оговтуватись від наслідків агресії Російської Федерації. Ресурсами місцевого бюджету та благодійників триває відбудова комунальних об'єктів, закладів соціальної інфраструктури, освітніх установ. Також за програмою «єВідновлення» люди отримують допомогу на ремонт власних домівок. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Баштанщина є одним з найбільш постраждалих районів Миколаївської області. Прийнявши на себе ледь не основний удар російських військ, громади регулярно страждали і подекуди продовжують страждати від обстрілів, а частина території району взагалі знаходилася під окупацією. Результатом ворожої агресії стали чисельні руйнування серед об'єктів інфраструктури та житлового фонду.
Найбільше у нас пошкоджено саме майна приватної власності. Саме Баштанський район собі зазнав найбільших руйнувань і, не дивлячись, вроді би, що були певні моменти з деокупацією населених пунктів відповідних територіальних громад, але ми ще зазнали і в результаті підриву Каховської ГЕС значну територію, які були підтоплені.
Органи місцевого самоврядування працюють з населенням щодо отримання допомоги на ремонт житла за програмою «єВідновлення», зазначає Владислав Дмитрів.
Значить, у Баштанському районі зруйновано більше чотири тисячі вісімсот об'єктів приватної власності. Сьогодні зареєстровано вісімсот тридцять чотири заяви, на яких п'ятсот двадцять шість заяв вже відпрацьовано і з позитивним вирішенням чотириста тридцять три домогосподарства, які отримали вже грошову допомогу в розмірі тридцяти восьми мільйонів гривень.
Першочерговими напрямками відновлення є лікарні. Владислав Дмитрів відзначив участь благодійників, місцевого та державного бюджету, завдяки чому вдалося відновити медичний заклад на території Баштанської громади після ракетного обстрілу.
Два медичних заклади зруйновані, один, два корпуси зруйновані повністю, і в результаті обстрілу одного із медичних закладів, ну, достатньо активно включилися і місцевий бюджет, і влада, І лікарі без кордонів ми відновили достатньо швидко для того, щоб сьогодні даний медичний заклад працював і надавав певні медичні послуги.
Поступово повертається бізнес. Приватні підприємці відновлюють свою роботу. Переробка соняшнику, відзначає Владислав Дмитрів, не зупинялася навіть під час бойових дій. Баштанський сирзавод, котрий зазнав ворожих обстрілів і вимушено перевіз виробничі потужності, продовжує допомагати рідній громаді.
Ми достатньо плотно співпрацюємо із керівництвом сирзавода. Сьогодні вони достатньо великий об'єм допомоги нам надають різного характеру, починаючи від ремонту техніки, закінчуючи іншими моментами. На превеликий жаль, сьогодні мова про те, що він повернеться і почне свою діяльність саме в Баштанському районі, поки не стоїть. Причина у нас одна – відсутність сир'я. Для того, щоб він запрацював і хоча б виходив на мінімальну рентабельність, нам треба в день, в сутки сто тонн молока.
Не забуває Баштанщина і про захисників України. З районних та місцевих бюджетів на допомогу Збройним силам спрямовано майже тридцять мільйонів гривень. Голова ер ве а додав, що на території Баштанської громади діє військовий шпиталь.
Зібравшись на раду з головами О Т Г, розуміємо, що рано чи пізно війна закінчиться. І хлопці, які повернуться, вони будуть потребувати першочергової психологічного обстеження, фізичного допомоги, реабілітаційні моменти і всі інші моменти. Сьогодні, мабуть, із чотирьох районів, завдяки тому, що є порозуміння з органами місцевого самоврядування, ми виділили майже мільйон двісті частково на підтримку даного закладу.
Наостанок Вадим Дмитрів подякував усім волонтерам за підтримку українських воїнів. Мінімальні збори, благодійні концерти та ярмарки поступово наближають нашу спільну мету – перемогу. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Херсоні на маршрути вийшли два тролейбуси, які раніше передав Миколаїв. Парк Херсон Електротрансу тепер налічує двадцять п'ять одиниць. У місті нині функціонує чотири маршрути. На двох з них будуть працювати миколаївські тролейбуси. Як зазначив начальник Херсонської міської військової адміністрації, переданий транспорт пройшов капітальний ремонт і має гарно проявити себе на вулицях обласного центру. У Миколаєві завершився конкурс на створення проєкту меморіалу полеглих українських захисників. Перше місце посіла робота команди львівських архітекторів. Локацію визначили заздалегідь – цвинтар в Корабельному районі. Мій колега Сергій Лисюк в своєму матеріалі розкаже детальніше щодо проєкту і особливостей конкурсу.
Всеукраїнський архітектурний конкурс на створення концепту місця меморіального поховання полеглих захисників проводився на замовлення Департаменту архітектури та містобудування. Меморіал має бути розміщений на території кладовища в Корабельному районі між вулицею Андрія Антонюка, Гагаріна та проспектом Богоявленським. Перше місце посіла робота творчого колективу з міста Львів під керівництвом Ігоря Когута.
Основні наші вимоги до проведення такого конкурсу, як поховання наших героїв, це було вшанувати їхню пам'ять, використати символіку нашого українського війська, з якою зараз наші хлопці захищають незалежність України. Як це було багато років назад, та, козацький хрест – це основний символ, який вшановує пам'ять загиблих.
Євген Поляков відзначив, до роботи над проєктом залучалися військовослужбовці. Вони надавали рекомендації щодо символів, котрі обов'язково мають бути відображені при організації меморіального поховання.
Вони наповнені цим змістом, саме змістом патріотизму, змістом е- честі і сили наших Збройних сил України і людей, які віддали за це життя. Це досить трагічно, тому це не якась помпезна композиція, а таке стримане, стримане архітектурне рішення, яке вимагає контексту.
Член конкурсного журі Андрій Цимбал розповідає, автори концепту детально пропрацювали організацію місця поховання, врахувавши ландшафтні особистості ймовірної локації та необхідність організації поховальних церемоній.
Основні планувальні вісі повинні бути паралельні існуючому кладовищу. По-друге, вони визначили територію для проведення церемоній, виконали умови щодо організації заїзду, паркування тощо. Також <clears throat> було одне зауваження, що потрібно доопрацювати алею вздовж кладовища, щоб по ній могла проходити похоронна процесія військових.
Пан Андрій зізнається, спершу не підтримав проєкт творчої групи Ігоря Когута, однак після тривалого обговорення і зауважень члени журі дійшли компромісу.
Розбіжності були, тому що дійсно проекти різні і в кожного своє бачення щодо того, як повинен цей сектор виглядати. Але ну, досить довго тривало обговорення і все ж таки голосуванням в кілька турів вибрали переможця.
Наразі міська влада буде обговорювати з переможцем конкурсу можливе втілення в життя його концепту. У випадку, якщо сторони не дійдуть згоди, переговори проводитимуть з архітекторами, що посіли друге та третє місце. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
другого і третього грудня у Києві пройшов чемпіонат України із сучасних танців. Вихованці школи Yes I Can представили Миколаїв у кількох видах, а саме хіп-хоп, джаз-фанк, брейк-данс, кей-поп та інші. Всього у змаганнях було понад три тисячі учасників з різних регіонів. В індивідуальній першості миколаївці здобули одинадцять золотих, чотири срібні та дві бронзові нагороди. В дуетах по одній золотій та срібній медалі. У загальних номерах вихованці Yes I Can гідно виступили в усіх жанрах. Тренерами наших переможців і призерів є Валерія Лебедєва, Марія Колос, Сергій Білий, Дмитро Мірошниченко, Олена Любченко та Ольга Полоскова. Вітаємо колектив школи танців із чудовими результатами.
У Миколаївській бібліотеці імені Кропивницького стартувала дебютна фотовиставка військовослужбовця Михайла Митрохіна. Вона є благодійною. Кошти, що виручені з продажу світлин, спрямують на допомогу бригаді, в якій служить автор. Більше про цю ініціативу та особливості експозиції дивіться у нашому заключному матеріалі.
Жити треба сьогодні, не відкладаючи мрії на потім. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась персональна фотовиставка військовослужбовця Збройних сил України Михайла Митрохіна. Вона стала дебютною в кар'єрі митця та особливою для самої бібліотеки.
По-перше, це не професійний фотограф. Це людина, яка за допомогою е, творчості, за допомогою саме такої фотографії, такої техніки зйомки рятувала себе після тяжкого поранення. Це військовослужбовець. Це людина, яка навіть сьогодні ці роботи зроблені як е, крок до реабілітації, спрямовує на те, щоб допомогти своїм побратимам. Це виставка, на якій кожен може придбати роботу, що сподобалася, і бути впевненим, що ці кошти підуть на допомогу армії.
На початку дві тисячі двадцять третього року Михайло Митрохін отримав поранення на фронті. Далі тривале лікування та реабілітація. А ще знайомство з волонтеркою та психологинею Лілією Вороніною, яка надихнула військовослужбовця серйозно поставитись до свого хобі.
У фотографіях видно, наскільки просякнуто все це оцим диханням, оцею любов'ю, оцею, оцею жизнездатністю, жизнерадістю. Тобто наскільки він любить оце життя. Це, це, це жива людина, це, це людина, яка попри все, тобто він дихає тим, що він бачить навкруги.
Перші фотографії Михайло робив на телефон, а вже згодом придбав професійний фотоапарат. Чоловік захоплюється макрозйомкою та присвячує свої роботи красі мальовничої Миколаївщини.
Природа окружала, в принципе, на нее внимание обратила, так что, ну, какая-то мысль была и постоянно об этом думал. Нет, спонтанно для меня это вообще что-то новое, я вообще, ну, не понимаю вообще, <laughs> как это все произошло.
Виставка є благодійною. Усі зібрані кошти від продажу фоторобіт спрямують на придбання автівок бригаді, в якій служить Михайло Митрохін. Сергій Лисюк, Катерина Рупташ, Павло Москальов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в середу шостого грудня. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день, без опадів. Температура від мінус трьох до нуля градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят два відсотки. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К MART ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.